Доброго дня! Сьогодні хочу показати, як я вже укорінену свою відводку хочу посадити у горщик. Дивіться, відрізаю. Так, дивіться, яке гарне коріння. Тут дві фіги. Зараз ми його зріжемо. Так, зрізаємо тут. Чик. Зараз. Бачите, яке мощне коріння. Зараз ось сюди. Ого. Добре. Так, дивіться. Так, це вже є. Дивіться, яке коріння класне. Так, зараз насипаємо землі. Дивіться, яке гарне коріння. Гарна рослинка. Так, отак, думаю, достатньо. І ще трошки. Можливо, більше відро треба, бо я потім пересажу. Хай буде в маленькому, а потім я пересажу. Бачите, корінь наростає дуже швидко, то до кінця літа я перевалю іще в один горщик. І буде у нас гарна рослинка, ще одна. Отак. Дивіться, нема тут нічого такого важкого. 3 неділі коріння наросло прекрасно в інжирі. От і все. Трошки вище взяла. Дивіться, яка гарна рослинка. Фіги є. Так що корінь у нас не пошкоджений, ростиме швидко і гарно. Бачите? І фіги, і вже нове молоденьке деревце. Трошки поверну. Так, зараз я полью, не буду забирати вашого часу. От, бачите, нова рослинка інжиру. Нема нічого важкого, пробуйте і ви. Кожного відео <laughs> кажу вам. І у вас все вийде. Пока-пока.